Мир вам! От зараз поговоримо за лінивих людей, що каже Біблія. Іди до мурашки, лінюху, поглянь на дороги її і помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу. Аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись, коли ти зо сну свого встанеш? Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і прийде, немов волоцюга, твоя незаможність і злидні твої, як озброєний муж. Лінивство веде до злиднів. Господь каже до лінивих людей, <laughs> щоб люди йшли і дивилися до мурашки, того що мурашка ще літом заготовлює, щоб мало що в зимі їсти. Вона працює, вона трудиться. Тому хто не працює, той не їсть, тому будьте трудолюбиві.